Місто Миколаїв, Львівська область. У давні та середні віки території сучасної Миколаївщини завойовувалися, приєднувалися, руйнувалися та знову відроджувалися, і для зміцнення кордонів захисниками та завойовниками створювалися укріпрайони з кріпосними спорудами для захисту переправи через Дністер. Особливо добре збереглася лінія укріплень з північного боку міста, які використовувалися під час бойових дій у роки Першої світової війни. Польові батареї є галереєю горизонтальних виробок, утворених при вивітрюванні порід на схилі кручі, а потім удосконалені військовими інженерами тодішньої Австрійської імперії. Тунелі, вириті у пластах пісковику у вигляді арки, закінчуються глухою стіною, але між собою сполучаються перелазами. У бічних стінах є ніші, а зверху отвори для стрільби. Як тунель метро. Доволі далекий тунель видовбаний. Такі ніші ще є. Ось такі тут пролази. От ще ніша. Покрівля. Такі написи залишають туристи із сміття. Я от тільки що зібрала. Галерея з написами відвідувачів. Поверхня.
Теж ніші, перехід в іншу галерею, тут поглиблення, перехід в іншу галерею. Тобто галереї перемикалися. Тунель аркоподібний. Вхід є така велика зала, піщаник. У поглиблених артилерійських позиціях розташовувалися гаубиці. Наступ здійснювався російськими військами під час Брусиловського прориву. Це одна з найвідоміших битв Першої світової війни – Галич-Львівська наступальна операція. На Миколаїв-Дністровському напрямку росіянам протистояв австрійський 12-й корпус під командуванням фельдмаршал-лейтенанта Кевишгаза. Тут ще один є грот, який перемикається суміжним. Склепіння, здається, тут на більш вищому рівні. От. Туди можна перейти. Показчик, скельний храм, 13-14 століття. Пам'ятка археології охороняється законом. Але люди залишають сміття, напис «Не бий скло», їх не зупиняють. Такі краєвиди відкриваються. Там вдалечині каплиця Писанка, гора Високий Камінь. Є й інші версії використання гротів вітроерозійного походження. Показчики, встановлені на пагорбі, свідчать, що у печерах у 13-14 століттях розміщувався скельний храм. Пам'ятка археології під захистом історико-архітектурного заповідника Стільське городище. Незважаючи на крик душі, залишений у вигляді напису біля горловини штольні зі зверненням до недбайливих туристів, любителі пікніків не поспішають забирати сміття і навіть розбивають скляні пляшки.
Камінь на вході, як алтар. Правильної аркової форми. Перехід в інший тунель. Така шахта. Перехід. Тут покриття такими шарами у смужку. Миколаївський форт таїть безліч загадок та нерозгаданих подій, а відповіді на запитання сховані під товщею століть та кам'яних брил. Дослідження продовжуються та потребують фінансування та більшої зацікавленості у збереженні об'єкта культурної спадщини. Склепіння таке. Нібито тут була якась перемичка. Залишки австрійських редутів, дотів, окопів розкидані по всіх околицях Миколаєва. Їх можна побачити, пройшовшись через все місто і навколо нього, заодно оглядаючи інші архітектурні та природні пам'ятки.